У третю неділю вересня в Україні відзначають День батька. На відміну від жіночого свята, про цю дату часто забувають. Це несправедливо, особливо для тих татусів, котрі виховують своїх діточок самі. Ігор Кисловець після смерті дружини залишився сам з двома дітьми. Анастасія у четвертому класі, син вчиться на електромонтера. Ігор каже, справлятися з батьківськими обов'язками неважко. Головне – дисципліна.
В армии я с 14 лет. То есть меня воспитала жизнь сама собой. То есть к порядку мы приучены. Ну и воспитываю также детей. То есть никаких трудностей. Если у меня было 400 подчинений человек, то два своих родных я уж подыму на ноги.
Син планує продовжити традицію служити в армії після здобуття спеціальності. Він небагатослівний, а про свою сім'ю говорить.
Все друг другу помогаем.
Донька Настя прудка, комунікабельна і відкрита. Нещодавно записалася на рукопашний бій, бо вона захотіла, каже батько. Хоча дисципліна у родині, як в армії, але їй не можуть відмовити ні в чому. Про святкування Дня батька діти Ігора не знали, проте завжди вітають батька з професійним святом 23 лютого. А от подарунки у них особливі.
Своими руками делаю все. Ну, дочь или лепит что-нибудь, или рисует, в основном рисунки вот дарит. Ну, а сын уже помогает он мне и так, в основном. Потому что поддержки у нас никакой, кроме социальной службы. Вот. И у нас надежда только на себя.
Сім'я впевнена, у них все буде добре, незважаючи на проблеми, які доводиться долати щодня. А їхній батько, який заміняє дітям і маму, може слугувати прикладом для багатьох, хто опинився у такій ситуації.